Всім привіт, друзі! Зараз лишається небагато часу до того, як почнеться новий рік. Цей 22-й, що минає, то повна срака та розчарування. Язик не повертається назвати його просто невдалим. Відбулись жахливі події, в нашій країні йде війна. Війна за нашу свободу проти клятих окупантів. Це зачепило кожного українця. Когось більше, когось менше, але осторонь не лишився жоден. Бо всі ми тепер знаємо, не з фільмів, як звучать вибухи. Всі ми знаємо, що таке сидіти без світла, зв'язку, опалення, води. Але ми стоїмо. І ми вистоїмо, бо всі ці негаразди нас вже загартували і врешті-решт кожен покидьок отримає те, на що заслуговує. В новому році хотілося б вам побажати насамперед міцного здоров'я та сили витримати всі випробування, які будуть траплятись на вашому шляху. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких людей, бо війна вчить нас жити не завтра, а сьогодні. Якщо вам є що сказати, кажіть це сьогодні. Якщо хочете себе спробувати в чомусь новому, робіть це сьогодні. Якщо не наважуєтесь на якісь дії, то до біса сумніви і робіть це, бо завтра може бути пізно. Ну і звісно, що бажаю всім мирного неба та зібратися за ще більшим столом і підняти свої келихи догори і святкувати нашу перемогу. Слава Україні! З Новим роком!